Я не знаю, як позицію Центральної виборчої комісії чи власну позицію представити стосовно проблем закону, там, можливо, в ідеалі шляхів їх вирішення. Дякую.
Дякую, Денисе. Шановні пані і панове, відразу уточню, що тут позиція моя як одного із членів Центральної виборчої комісії, і нічого дивного в тому немає, що вона може в багатьох моментах розходитися з позицією більшості членів комісії. Зрештою, в нас орган державний, мабуть, чи не єдиний в країні, який залишився демократичним при всіх його недоліках. Ну, це поки що до 2014 року. Що буде далі, подивимося. Справді, тема місцевих виборів, вона є досить актуальною, попри те, що вона не має настільки сильних лобістів, якщо ми говоримо про, скажімо, парламентські вибори, президентські вибори, там надто потужні гравці, надто великий інтерес в цьому є. Що стосується закону про місцеві вибори, на жаль, цей закон якось залишається якби таким останнім із виборчого законодавства, куди звертається увага. Чи варто закон міняти, яким він вийшов, чому він таким став і так далі. На багато питань можна дістати насправді риторичні відповіді на ці запитання, але пам'ятаєте, був такий час, коли приймався закон про парламентські вибори, була величезна критика з опозиційних сил, деколи навіть владні політики його критикували, таке було з боку громадянського суспільства, журналісти досить критично до нього ставилися. Але ми забуваємо одну річ. Якби закон не був прийнятий, тим більше, ну чого гріха таїти, він був під шантажем прийнятий, так? Двома частинами парламенту, владною і опозиційною. Але якби цей закон не був прийнятий в такому вигляді, в мене абсолютно нема жодного сумніву, що в залі були 226 голосів для прийняття закону про місцеві вибори номер 2. Це була така версія 2.0. Повірте, закон про парламентські вибори виглядав би точно таким же чином. І в 2012 році, в тому числі багато з присутніх тут депутатів, я думаю, багато хто би вже і тут і не сидів на цьому заході в тій якості. Ну це об'єктивно так, повірте. Тому в мене нема жодних пієтетів, жодних якихось, скажімо, чудово знаєте мою позицію, я взагалі категоричний прихильник паралельної виборчої системи, тому що тут змішувати незмішуване – це щось таке дуже неприродне. А все, що неприродне, воно якось, як на мене, є дещо неефективне. В даному разі, якщо ми говоримо про закон про місцеві вибори, Треба говорити про виборчу систему, наскільки вона є, в першу чергу, з точки зору конституційності. Якщо брати вимоги статті 140 і 141 Конституції, там чітко зазначено, що, наприклад, такі субнаціональні органи місцевого самоврядування, які є обласні ради, та зрештою районні ради, це органи, які представляють спільні інтереси територіальних громад. Кого вони можуть представляти, яким чином вони можуть представляти спільні інтереси територіальних громад, якщо половина цих депутатів обираються за пропорційною складовою. Який вихід обрання цих депутатів до обласних районних рад? Очевидно, досить нормально себе зарекомендував закон, за яким проводилися місцеві вибори як в 98-му, так і в 2002 роках. Ви пам'ятаєте, тоді існувала мажоритарна виборча система з багатомандатними округами на рівні, якщо до обласної ради, на рівні районів міст обласного значення, якщо до районної ради, на рівні сільських, селищних або міських громад, міст районного значення. Тому, я думаю, в першу чергу треба тут виходити не з власного бажання, не якихось власних преференцій, а виходити з того чинного основного закону, який на сьогоднішній день є, з урахуванням, звісно, історичного рішення Конституційного суду про відновлення редакції 96-го року, зі змінами, які мали місце згодом, які ще більше заплутали, зокрема в частині законодавства про місцеві вибори, в частині призначення чергових місцевих виборів, але це є. І я думаю, уникнути цього неможливо. Другий момент. Яка виборча система, якщо говорити про її, зокрема, мажоритарну складову, яка вона повинна бути? Мажоритарна система відносної більшості, або, як в простонароді кажуть, однотурова система, чи мажоритарна система абсолютної більшості? Дехто може вважати, що це питання політичної доцільності. Десь одного разу Конституційний суд в своєму рішенні про це вже говорив. Але, як на мене, проблема занадто спрощена на перший погляд. Чому? Тому що тут виникає питання репрезентативності. Репрезентативності в частині обрання депутатів місцевих рад і в частині обрання сільських, селищних, міських голів. Виникає питання, кого представляє міський голова і за якого проголосувало лише 15% виборців, але тих виборців, які взяли участь в голосуванні, а не включених до списків виборців. Якщо говорити про тих, які включені до списків виборців, цифра буде в нас ще менша. Тим більше, зважаючи на фактор найнижчої активності виборців саме на місцевих виборах. Вона є найнижчою порівняно з президентськими і парламентськими. Тому, очевидно, тут треба вести мову про те, що, виходячи з представницької суті мандату, який отримує чи голова місцевий, чи депутат місцевої ради, очевидно, вони повинні обиратися за мажоритарною системою абсолютної більшості, щоб цей мандат справді виправдовував, форма відповідала змісту.